Давай, мий, мий. Так, ну що, хлопчики і дівчатка, купаємо трактора і в бой! Привіт усім! Так, що у нас тут? Попитали, скільки мотогодин, я сам навіть не знаю, скільки мотогодин. Ну, дзвонив у сервіс, то мені казали, що це така часта проблема в оцих фередо ліпісткових відпадають ті ліпістки, то нічого страшного. Так, все склали, все зробили. Одна трошки була проблемка, може, хтось стикався, ну я підскажу. Хто буде стикатися в таких тракторах із, із цим, із залівкою антифріза трошки вийшло. Так, печка робить. Кондиціонер ще не заправляли. Кондиціонер ще не заправляли. Печка робить хорошо, все. Значить, циркуляція є. Заливаємо. Де та каністра? двадцятилітрова каністра, тут антифріза було, злили. Блін, літрів шість остається. Другий раз злили, по-другому залили. Бо тут же зараз розкажу, цікава система. Та все, циркулює. Ой, блін, антифрізу того насосався, напився. Так, а ну, Коля, відкривай. Там ще колесо накачай, бо це ж були спарки.
Угу.
Ці наче нормальні. Так, що була за проблема? Ще розказую. Так, дивимося, що ми зробили. Все на місці, навіть лучше. Дивіться, яка красоту ми зробили. Все обмотали новим золотком. Тут ще підмотати, тут усе, все, все чотенько, все. Все, все чотенько скотилося. В принципі, за скачування, що я вам скажу. Да, з першого разу не попали. Ну як, підкотили, щось не попадає, типа вали туди-сюди. Потім же ж хорошо, що тут у нас регулюється на подкатки, ну на ці, на розкатки. Задок чуть підняли, передок чуть підняли, совмістили, щоб болти чітко попадали. Розкотили, взяли ще солідолом намазали. За другий раз тільки хлоп і скотився. З першого разу не скотився. Ну як, півчаса, півчаса, типу, перший раз штрикали, штрикали, болтами хотіли, ну, стягувати, ніхера не вийшло. Потім раз скотився, тільки клац, болт, крутив болта, він іде, йде, йде, йде і сам скачується. Ну, болтом як стягуєш, ну, болти ці стяжні. Іде, йде, йде, чітко, кажу, кум, все, пішло. Так, що в нас тут ще цю поставити треба? Так, трошки, я ж кажу, підмили, тепер, та, ну, новий трактор. Так, антифріз зливали ми отсюда. Поставили, бачите, краніка на печку. Зараз гаряча вода, зараз можна тепер виключити. О, а, сюди ще треба отак умостити. О, отак. Поставили гарячу воду. Два таких цих кранік. Ну, тьфу, блін, в роті, а, Коля того рішив помити.
Так. Розказую, може, хто стикнеться, є дві пробки на радіаторі і на бачку. Воно, бачите, якраз уровень, бачите, чуть-чуть вище нижнього, ну якраз нормально, там трошки були розлили, може, грам двісті по-любому. Так, заливаю я в радіатор, заливаю туди в бачок і остається у мене шість, шість літрів антифріза ще. Завели, ніхрена, нагрівся, відкриваємо пробки, вона аж випирає антифріз. Ну, коротше, виходить, не, не качнуло нічого. Мотор нагрівся, создав давлення. Поки ми подождали, там півчаса я його помив. Откручую пробки, ну все, нормально, давлення спало. Другий раз заливаємо те саме. Думали, що може щось там неправильно. Може, цю треба було відкрити, а в ту заливати, щоб повітря сюди виходило. Ніхрена, знову ті самі шість літрів остається.
Так може я під'їду та змию його блойку.
Щас, щас, Коль, змиємо. Цим, цим од'їдемо, а тим, тим під'їдемо. Так, потім ходив, я коли заглядав, заглядав, потім беру отут ось, бачите, що на печку йде, що на печку трубка йде, ну в кабіну туди ж, на радіатор. Беру тут відкручую, а тут, ну, знімаю і піднімаю, і потихеньку, як патрубок витягую, і починає воздух шипіть, повітря шипить, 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 клац, і з блока вийшла, ну як бульба вийшла, ну як типа. А з бачка уходить, почало уходить усе. Понимаєте, получається, як, во- як двигатель, як завоздушився. Ну, воздушна повітряна пробка, получається, сам двигатель влазить шість літрів. А що ти хочеш?
Та сядь, щоб показати, що ти бачок показував, чекай.
Та я вже показував, вже, що, що бачок, я тут все показав. Що, получається, самому двигатель шість літрів. Не пойму, де той термостат тут стоїть, так, ну, по формі ж воно должно було якась колба бути, ми ніколи не вникали, де той термостат тут може бути, зараз покажу вам. Ну, помпа, я так поняв, аж ото внизу помпа. Вона не тут, тут, тут навіть немає, тут, считайте, шківок, він напроти головки. Ну, воно, дивіться, напроти кри- к- кришки клапанів, оце шківок стоїть. Це не, не помпа, ну, сам цей. А помпа, воно аж там виходить. Такий отлів, така чотири чи п'ять болтиків, кришка. Ну, типу, витягувати, крильчатку витягувати. Ну, ото там аж унизу. То, то по, по, помпа. І вона ж напроти ось ось ось, як типа в Т сто п'ятдесят щось таке нагадує. Ну, в цих мазовських двигунах. Ось, виходить, помпа там внизу стоїть, сюди викидає. І от уже ж, тільки не пойму, де радіатори стоять. Тут уже га- тепленький, хорошо. Чи ці тер... е, радіатори, кажу, термостати де стоять. По ідеї, по ідеї, може, отут зверху стоять, у цьому патрубку. Ну, по ідеї, повинні вони отут зверху. Ну да, там же ж воно. Оце, наверно, воно де- термостати повністю закриті. Навіть маленької дірочки нема, щоб повітря виходило. Хоча награлися часа два, навірно. Фу, блін, антифрізу напився, надо де це зуби полоскати, <laughs> почистить.
Ну, з- бо заливали ж, ну як, сосну, ну, з каністри шлангочкою, щоб не розлити двадцять літрів. Ще такі діла вже все. Та ні, ну нормально, тепер блок уже тільки-тільки.
Краник поки перекрив на печку.
Та перекрив, бо жара зразу в кабіні. Та ну блін, я то сидів, жар, таке пре в кабіну жар, жарко. Получається, отой цей, ну там не держе. Ну, кран отой теж. Ні, ну я його відкрив, кстати, теж ж, ну, на боковій де, ну, кондиціонер. А, тут він, да? Чи де він? Ну, коротше, де кондиціонер відкрив. Так, отакий ремонт вийшов. Так, що там? Д- д- Два чи три дні. День спарки знімали, підготавлювалися, другий день розкотили, сьогодні скотили. В принципі, скотили швидко, до обід. Все скрутили до обід. Оце довбалися трохи із антифрізом оцим. А, ще полік хлопці поїхали, там забрали на базі. Ну, оцю резинку саму. О, тут закрито. Ну, так, ще треба, Коля, бачу, з парок оце остаються такі ганджі. Ну, ржавчина, на- вона навіть не тут ржавчина, а ржавчина на самих, на самих колесах. Ну, от тих воно колесах, де от з парок отака фігня остається. Ну нічого. Так, ну що, чіпляємо плужка воно того. І далі в бой. Городи поорать. Так, а ти сюди прийшла? Шт, диви, контрольор. Так, ну що, од'їжджаємо. Чи я виїжджаю, проїдуся, Коля, а ти сюди під'їдеш. Все. Так що така вам казочка, хлопчики і дівчатка, на ніч. Пішли ми далі працювати.